Всім привіт, друзі! Ось мені із Китаю прийшли з AliExpress посилки. Відкриваємо нашу посилку, першу. Як бачимо, тут у нас мультиметр V X шістсот шістдесят шість.
Ти що там що робити, не?
Так, цифра моторошна. Цей мультиметр повинен бути з автоматичним вимірюванням та підсвіткою та навіть ліхтарем. Також в нього є детектор скритої,
Включений витр. Помалу.
скритих дротів.
А це що?
Ось так. Ну що, я його зараз виймаю обережно.
Це конденсатор.
Як бачимо, запакований він дуже добре. Ось так він сам у нас виглядає. Також у нас ідуть такі ось щупи вимірювальні, доволі таки якісні. І з задньої сторони у нас є така ось криска, яка закручується гвинтиком. Ми цей гвинтик знімаємо обережно. І тут у нас є відсік для міні-пальчикових батарейок. Батарейки повинні бути двоє. Ось я вже придбав нові батарейки, ось такі, як бачимо. Міні-пальчикові на один і п'ять вольта. Разом це виходить три вольта. Дуже чудово, що тут не крона. А ось такі міні-пальчики батарейки. Це дуже зручно. І також в них більше набагато струму, ніж самої крони. І ставимо згідно по полярності, тому що якщо ви перепутаєте полярність, ви мо-, ви можете його спалити. Тому будьте обережні. Як бачимо, зразу у нас мультиметр запустився, навіть без того, що ми натискали кнопку. Далі закручуємо на сам гвинтик.
Вимикаємо його. Беремо наші щупи, ставимо щупи наші в тестер. Вмикаємо його. Як бачимо, працює. Знімаємо ковпачки захисні від щупів. Беремо нашу розетку мережу двісті двадцять вольтів змінної напруги. Та перевіряємо двісті сорок вольтів змінної напруги. Чудово. Якщо затиснути підсвітку на де-, на деякий час, то він у нас вмикається. Підсвітка. Як бачимо, двісті тридцять дев'ять вольтів. Підсвітка білого кольору. Ось так. Тут у нас підсвітка і hold кнопка. Можна натиснути на hold, як бачимо. Hold з'явився. Щоб hold вимкнути, потрібно вимкнути мультиметр пов-, повністю. Далі вмикаємо і знову він у нас на авто переходить. Потім на Cell, і ми пере-, переходимо в, у режими. Ось перша функція — це у нас герцметр. Як бачимо, показує сорок дев'ять і дев'яносто сім герца в мережі. Ось так. Працює. Далі натискаємо на Cell, він у нас переходить в режим температури, але температуру він міряє тільки із середини себе. Те саме, що датчик температури нашого мультиметра знаходиться внутрі його, всеред-, всередині його. Далі переходимо у режим детектор, е, ск-, скритих дротів. Як бачимо, він у нас працює на відмінно. Далі ліф. Ліф я поки що навіть сам не розібрався, що це таке. Навіть в інс-, в інструкції не ду-, не, не дуже добре описано. Так, беремо нашу батарейку і перевіряємо її. Як бачимо, один. Зараз контакту немає. Немає контакту. один і шість вольта постійного, постійної на-, напруги. Також, як бачимо, за з того, що дисплей великий, то він показує на, навіть і більш чітко, ніж обичний мультиметр. Далі перевіряємо резистор. Як бачимо, він у нас працює вісім мегаомів. Але при таких мегаомах не можна його міряти із руками, тому що у руках мегаом набагато менше. Тому такий резистор ми вже не зможемо заміряти. Беремо діода Д двісті двадцять шість. Як бачимо, міряється тут в одну і другу сторону. Це за того, що у нас є пальці рук і він нас виміряє мегаоми. Тому потрібно, якщо міряємо діода, також його не торкаємось одної сторони, для того, щоб мультиметр не міряв наш опір нашого тіла. Ось так. Беремо резистор триста дев'яносто омів, перевіряємо його. Як бачимо, триста вісімдесят сім Ом. Працює, вимірює. Далі. Беремо резистор на десять кілоомів. Перевіряємо. Як бачимо, около десяти кілоом. Перевіряємо на, на прозвонку. Прозвонка працює. Трішки із затримкою, тому що це автоматичний мультиметр і він спочатку повинен зрозуміти, що від нього хочуть. Звичайно, це не дуже зручно, тому що ви, ви можете помилитися. Ви будете вимірювати дріт, і ви зрозумієте, що він не, не дзвонить у вас, і ви почнете вимірювати другий дріт. Тим самим ви скажете, подумаєте, що у вас дріт не працює, але просто потрібно трішки почекати. Тому краще, звичайно, ви брати звичайний мультиметр із прозвонкою. Він працює дуже швидко. Як бачимо, діод він нас вимірює, але його потрібно вимірювати тільки без е, рук. Ось так. Тому що руки людини мають свій, е, свій опір. І тим самим збивають пристрій із пантелику. Якщо ми затискаємо сел на довше, ніж три секунди, у нас вмикається ліхтарик. Ось так. Так само вимикається. І вимикається на сам мультиметр, якщо його вимикати за допомогою кнопки вимкнення.
Далі у нас є, звичайно, інструкція до нього. Ось так. На англійському, на англійській мові. Тому, хто розуміє англійську мову, я ось вам потримаю на саму інструкцію, щоб ви змогли її прочитати. Я, на жаль, не розумію англійську мову, тому користуюся перекладачем. Тут написано коротко. Напруга повинна бути постійної змінної напруги максимум шістсот вольтів, а по опіру десять мегаомів максимально, по струму десять ампер максимально, по герцах тисячу герців максимально. Вказано, що мікроконтролер боїться самої високої напруги. Далі я ось придбав із Китаю ось такі конденсатори. Зараз ми вимірюємо наші конденсатори. Ці конденсатори йдуть на генератор, як ви вже знаєте. Конденсатори ці десять мікрофарад чотириста п'ятдесят вольтів. Ось так, і ми з вами зараз їх будемо перевіряти. Я їх замовив три штуки. Ось так. Ну, ось около десяти мікрофарад показує на сам конденсатор. На сам транзистор-тестер показує около десяти мікрофарад. Далі беремо другий конденсатор і будемо його зараз перевіряти. Перевіряємо. Як бачимо, це показує десять мікрофарад.
Ось так. Ну це не вина заводу. Просто не можна зробити одинакові, скажімо так, електронні елементи. Навіть транзистори, вони, їх навіть, як ми знаємо, потрібно підбирати по току і КБО, тому що вони не всі одинакові. Це як для підсилювачів звуку. Ну то ладно, то, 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 то не важливо. Далі ми перевіряємо на сам мультиметр на струм. Для цього ми повинні з вами перекинути на сам е, стекер плюсовий на десять амперів позначку та перевіряти, як зазвичай перевіряють наші лампочки, світодіоди в обрив дрота одного. Як бачимо, де двадцять міліамперів нас бере світодіод. Ось і все. Струм також він визначає автоматично. Ось так. Потрібно тільки перекидати на сам щуп на десять амперів, щоб заміряти міліампери. І до десяти амперів. Все. Цей мультиметр міряє максимум десять мегаомів, потім напруга максимум шістсот вольтів, як написано, але я, але я буду ним міряти не більше, ніж двісті п'ятдесят вольтів постійної напруги, так само і змінної напруги. Тому що це мультиметр зроблений на мікроконтролерах, а мікроконтролери дуже бояться високої напруги. Далі у нього виходить так, що максимально струму до десяти амперів, але при такому струмі можна тримати тільки десять секунд. Але я рекомендую тільки максимум чотири секунди. Ну ось такий у нас був мультиметр на огляді. Кому цікаво розміри мультиметра, ось зараз я вам це все діло покажу.